Сьогодні на позитиві смачні капустяні котлети. Позитивні котлетики, хоч і без м'яса. А як таку смакоту приготувати? А легко й просто. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Капусточку, головне, потрібно взяти. А от спеції за своїм смаком та за бажанням ми ще додамо секретика. Приготуємо овочевий фарш. Капусту дрібнемо щонайдрібніше. Хоч можна і великими шматками її порізати, якщо пропускати через м'ясорубку пізніше. А ми через м'ясорубку не будемо пропускати, то й і дрібненько її січемо. І відразу посічену капусту поміщаємо у каструльку. Ми її трішки відваримо. Заливаємо капусту холодною водою. Води наливаємо стільки, щоб вона майже покрила усю капусту, і ставимо каструлю на вогонь. Капусту із моменту кипіння поваримо сім-вісім хвилин до півготовності. Тим часом чистимо і миємо ріпчасту цибулю. Її теж нарізаємо дрібненько на ось такі щонайменші кубики. На сковороду поміщаємо вершкове масло і висипаємо подрібнену ріпчасту цибулю. Посмажимо її до золотавого кольору. Цибулю перемішуємо, пересмажувати її не потрібно. Часник пропускаємо через прес або натираємо на дрібній тертці. Тільки цибулька почала червоніти, додаємо часничок і досмажимо її із часничком. Ах, і аромат смачний пішов на всю хату. Цибуля вже стає золотавого кольору. Вимикаємо вогонь. Нехай цибулька з часником охолоне. Потрібно охолодити і відварену білокачанну капусту. Процідимо її через друшляк. Охолоджену капусту потрібно трішки від рідини відтиснути. Ось так.
Відтиснену капусту додаємо до охолодженої цибулі з часничком. Можна капусту і руками відтиснути, хоч капуста ще й тепла. До ще теплої капусти додаємо манки. Дві-три ложки манки додаємо. Це залежить від того, як ви відтиснули білокачанну капусту. За смаком солимо капусту. Капуста багато солі не бажає. Додаємо свої улюблені спеції. Та ми ще додаємо секретику. Якщо котлети готуємо не пісні, то додаємо ще яйце і все змішуємо, перемішуємо. На хвилин п'ятнадцять-двадцять залишаємо овочевий фарш, нехай розбухне манка. Ось який повинен вийти овочевий фарш. Розігріваємо сковороду і формуємо будь-якої величини та форми котлетки. Ми ось формуємо ось такі. Смажимо котлетки на розігрітій олії, смажимо на середньому вогні. Олії додаємо достатньо. Перевертаємо котлетки, а з іншої сторони смажитимо їх під кришкою, щоб вони гарно усередині просмажилися. Котлетки ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. А щоб котлети були ще смачніші, то перевертаємо їх тричі зі сторони на сторону.
До столу подаємо котлети ще гарячими. Подаємо котлети зі сметаною або із будь-яким соусом. А які ж ці котлети усередині? М'якенькі, ніжні, ось які вони усередині. Та це просто смакота, неймовірно смачні котлетки. М-м-м. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. Неймовірно смачні капустяні котлетки, хоч і без м'яса, а зі столу зникають вмить. Смакота! Смачного! Такі котлети зі столу зникають вмить.